Ну, будемо вважати, що ви вибрали вже ІТ-напрямок. Це правильний вибір. Чому? Тому що це високоінтелектуальна отрасль, праця, яка дозволяє отримувати високу зарплатню. І третє, це можливість працювати онлайн в будь-якій точці світу. І це, якщо ви остаточно вибрали напрямок IT, то це, на мій погляд, це дуже правильний. Я можу сказати, на своєму 31 році роботи як завідувача кафедри, а зараз директора інституту. Далі, значить, необхідно, ну, я хочу підкреслити, що от робота онлайн, висока зарплатня, можливість роботи в будь-якій точці світу – це не якась там химера, вигадка і так далі. Я можу привести конкретний приклад. Ну, наприклад, наші випускники, вони працюють в будь-якій точці світу, в різних країнах. Ну, наприклад, 2 роки тому назад я отримав таке, міг можливості провести такий тур по Сполученим Штатам Америки, де в різних містах були наші випускники. Я спочатку зустрівся з випускниками, які працюють в Чикаго. Після цього ми переїхали, і я зустрівся з нашими випускниками в Клівленді. Після Клівленда ми сіли в машину і поїхали в Баффало, це Ніагара, і там наші випускники. Після цього я перелетів в Вашингтон, і якраз це був День Благовіння, там, ну, дуже такий значний праздник був, і там були наші випускники. Після цього я перелетів в Нью-Йорк, і теж там були наші випускники, Філадельфія і так далі. Далі необхідно підкреслити, що при виборі Ключовим таким словом є конкурентні переваги. Тобто ви, коли вибираєте чи спеціальність, чи вуз, чи кафедру, ви повинні подивитись, а які ж конкурентні переваги от цього вузу, цієї спеціальності відносно інших спеціальностей, кафедр, університетів і так далі. Оце є основою вашого вибору – конкурентні переваги. Тому я почну в цьому напрямку вам розповідати.